А це не що інше, як фірмова страва шеф-кухаря франко-бельгійського походження Люсієна Олів'є. З приходом до влади більшовиків орябки, чорна ікра, ракові шийки та труфелі кудись зникли. У радянській кулінарній біблії, книзі про смачну та здорову їжу, серед інгредієнтів салату олів'є спочатку ще була курка. Та згодом зникла і вона. Після низки змін у бік більш дешевих продуктів від класичного рецепту лишились тільки картопля та яйця. Ну, добре, зарахуємо сюди ще солоні огірки. Плюс варена ковбаса лікарська, консервований зелений горошок та майонез для заправки. У такому вельми спрощеному вигляді салат був доступний хоча б на свята. Адже такі, здавалося б, доступні продукти, як ковбаса, майонез та консервований горошок, в радянські часи нерідко були в дефіциті. І особисто мені доводилось чути від батьків: «Не чіпай, це на Новий рік».